Сьогодні в нашому Києво-Святошинському центрі соціально-психологічної реабілітації населення дуже шумно, активно. Ми сьогодні приймали гуманітарну допомогу від наших друзів, від фундації «Тратва для України». І ви знаєте, в цей час, коли люди потерпають від війни, коли складне таке становище в нашій Україні, допомога наших друзів, наших партнерів дуже-дуже важлива. А тепер ця гуманітарна допомога буде передаватися людям, які постраждали від війни, які знаходяться в скрутних матеріальних становищах. От з великою любов'ю, з теплотою в серці. Кожна родина відчує підтримку наших друзів із Польщі. Ми дуже вдячні нашим партнерам і друзям Федерації жінок за мир у всьому світі, тому що ми вже давно співпрацюємо і дуже багато проєктів цікавих створили для нашої громади. Я думаю, що отак, об'єднавшись, ми зможемо зробити дуже багато хороших справ для наших людей.
Сьогодні ми знаходимося разом з цією гуманітарною допомогою, яку ви бачите, в Києво-Святошинському центрі соціальної та психологічної реабілітації населення. Завдяки співпраці з фундацією «Тратва для України» ми отримали цю допомогу. А особливо хочу подякувати Роберту Грогош за співпрацю, за віру в Україну, за допомогу, за те, що він працює за ідею і його велика команда. Дуже дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!